СЦЕНІК 3, покажіть ціни. Пішли, покажу, що пропонує Луцький авторинок по сценіках третіх, які ціни, з якими пробігами стоять. Не забувайте за лайк і підписку. Не забувайте, якщо ви в пошуку автомобіля, контакти наші знизу, можете телефонувати. Займаємося автопідбором. Що таке автопідбір? Це комплексний пошук та перевірка автомобіля перед покупкою для вас. Перевіряємо повністю автомобіль від А до Я. Це фарба, це технічний стан, це пробіг, повністю все від А до Я. І відразу третій в нас Сценік X-Mod. Відразу вам його і покажу. Дивимося. Має в нас лінзи, має гарні туманки, X-модовський обвіз. Гарно виглядає, легкосплавні диски у нас. 13 рік, 1,5, 257 заявляють пробігу, 8900 вартує. По салону відразу комбінована тканина, шестиступка, шкіряне гарне кермо, круїз, повний склопакет присутній, навігація також є. Задній ряд сидінь так доволі непогано виглядає, сіренький колір, парктроник зад присутній. Ось такий екземпляр перший відразу зустріли. 13 рік, 1,5, 257 пробігу, 8900 вартує, і йдемо шукати наступний. Зустрічаємо ще один сіренький екземпляр, швейцарський у нас, 11 рік, дорестовий, показую. Просто фара, парктроник, туманка, легкосплавний диск, зимова гума присутня. Люк, панорама у нас поверху, складання, безключовий доступ, така хороша комплектація. 221 пробіг, 7650 вартує, 1,5 дизель, семимісний у нас. Ціна дуже хороша, просто дивимося на салон. Комбінований рижий салончик, рижа шкіра, навігація, повний склопакет, шестиступка, електростоянкове. Ну цей такий цікавий, цікавий по салону, так взагалі шторка. Задній ряд сидінь. Додаткових ще два місця у нас також гарних, парктроник, фаркоп присутній. Ось такий екземпляр. Дуже гарна вартість, 7650, 1,5, 11 рік на дуже гарному салоні. Зустрічаємо ще один екземпляр, також у нас 13 рік зі Швейцарії, бачу, він пригнаний на лінзах, на бовс гарних дисках, бовсна комплектація, умивач фар, парктроники, противотуманка присутня, безключовий доступ. Зараз показую по характеристиках. Це в нас 13 рік. В автоматі він 1,5, 168 тисяч заявляють пробігу, 9750 вартує, складання безключовий, комбінований салон у нас гарненько виглядає, шкіряне кермо, навігація, круїз електростоянкове, повний склопакет, шторочка позаду бачимо присутня. Парктроник зад також у нас є, ось такий цікавий екземпляр на автоматі. Тут у нас стоїть єдицичний робот, 9750 вартує, 168 тисяч заявляють пробігу.
Зустрічаємо щось такий класний шоколадний екземпляр, двохлітровий, це в нас дизель і також на автоматі, тільки ключове. Тут стоїть простий гідротрансформаторний автомат. Комбінувався він тільки з двохлітровим дизелем в Рено. Показую вам його детальніше. Бовс, гарні диски, лінза, омивач, парктроник, туманка, все в нас присутньо. 12 300 він у нас вартує. 14 рік, 12-14 рік, як це так, 13 рік, скажімо так, у нас випуску, двохлітровий, 229 заявляють пробігу, складання безключовий по всіх дверях. Це у нас грандовський, не знаю, чи семимісний, зараз покажу на шкіряному класному комбінованому салоні з алькантарою. Автомат, електростоянковий, навігація, повний склопакет, все в нас присутнє, можливо, навіть є підігрів, але вони там знизу не покажу. Задній ряд сидінь. І це в нас семимісний екземпляр. Парктроник зад присутній, такий цікавий екземпляр в гарному кольорі. Гарний двигун, гарна коробка, 12300. Такий екземпляр є, йдемо шукати наступний. Зустрічаємо ще один сіренький екземпляр 2014 року, 1,5 дизельок, 950 вартує. Лінза, туманка, парктроник. Простий нелегкосплавний у нас диск, всесезонна гума. 1,5, 246 заявляють пробігу. Семимісний він у нас, безключового нема. Тканина, шкіряне кермо, шестиступка, навігація присутня, повний склопакет також присутній. Шторка позаду є. Шторка позаду також, 7 місць. Ось такий екземпляр, форкоп, парктроник зад присутній. Такий екземпляр зустріли. 950 вартує, 246, 1,5 14 року. Зустрічаємо ще один чорний екземпляр. Також у нас вже рестайлінговий. 9450 він вартує, лінза, омивач, туманка, простий нелегкосплавний диск, літня гума, Limited у нас комплектація. Це в нас 15 рік, 1,6, дизельок, 223 заявляють пробігу, 9450 вартує складання, безключового немає. Тканина, гарне шкіряне кермо, шестиступка, навігація, повний склопакет, старт-стоп у нас присутній, шторка позаду, 7 місць, парктроник зад також у нас присутній. Ось такий екземпляр зустріли, 15 рік, 9450, 223 заявляють пробігу. Зустрічаємо щось такого сіренького, пригнаний, бачимо, він у нас із Франції, лінза, туманка, легкосплавні диски, літня мішеліновська прям нова гума, бос комплектація у нас, 10700 вартує, 14 рік, 223 заявляють пробігу, 1,5 це в нас дизель. Складання, безключовий по всіх дверях, комбінований гарний салон, шестиступочка, електростоянкова, навігація, круїз, повний склопакет. Все в нас є, шторка позаду також.
Ось такий екземпляр, парктроник, фаркоп позаду присутній, сіренький, такий з Франції, гарненький, 14 рік, 10700 вартує на старті, 223 заявляють пробігу. Зустрічаємо ще один екземпляр, також у нас рестайлінг, лінза, туманка, легкосплавний диск, літня гарна гума, бокс. Акустика в нас 9900 вартує, 1,5, 226 заявляють пробігу. Такі екземпляр складання, безключовий по всіх дверях. Також у нас комбінований салон, автомат, шкіряне кермо, повний склопакет, навігація, все у нас є. Задній ряд сидінь. Ось такий екземпляр, парктроники позаду присутні. Ось такий екземпляр, 9900 вартує на старті, 226 заявляють пробіг. Зустрічаємо ще один екземпляр. Це в нас дорестовий, 10 рік, показую, проста фара, туманка в нас присутня. По характеристиках 10 рік, 236 заявляють пробігу, 1,5, 8500 він у нас вартує. Бачимо, є якийсь тюф, безключовий доступ. Проста в нас тканина, шестиступка, шкіряне кермо, навігація, повний склопакет присутній, електростоянкове також у нас є. Підтонований трішки позаду. Ось так виглядає. Він такий екземпляр, 10 рік, 8500, 1,5 дизель, 236 заявляють пробіг. Зустрічаємо ще один екземпляр, також у нас X-Mod, ну це прям гарно сценік виглядає в X-Mod комплектації. Бовс у нас, легкосплавний диск, парктроник, туманка, лінза, все в нас присутнє по характеристиках. Це в нас 15 рік, 1,6, 152 тисячі заявляють пробіг, без жодного підкрасу, стан нового автомобіля заявляє власник. 11499 вартує, безключовий по всіх дверях, сіточка зад, комбінований гарний салон, шестиступочка в нас, гарне шкіряне кермо, круїз, повний склопакет, навігація, все в нас присутнє. Ось так виглядає позаду, шторочка позаду є, парктроник зад також присутній. Ось такий екземпляр X-Mod за вартістю 14499, 152 заявляють пробіг. Зустрічаємо ще такого сіренького нализаного, також давайте покажу вам його детальніше. 13 рік у нас, легкосплавний диск, бовс, лінза, туманка, все в нас присутнє по характеристиках. Це 13 рік, також 1,6, 221 заявляють пробіг, 10499 безключовий, комбінований салон, шестиступка, гарне кермо, повний склопакет, навігація, електростоянкова.
Задній ряд сидінь, ось так він виглядає. Парктроник зад також присутній. Ось такий екземпляр. 10490, 221 заявляють пробігу, 13 рік, 1,6. Зустрічаємо ось такого сіренького за гарною вартістю 8200, 11 рік, 1,6 у нас дизельок, показую, проста фара, туманка, легкосплавний диск, зимова гума в нас. По характеристиках 11 рік, 1,6 дизель, 179 заявляють пробігу, за вартістю 8200 складання, безключовий, комбінована тканина, шестиступка в нас, шкіряне кермо, навігація електростоянкове, повний склопакет присутній, він у нас грандовський, семимісний, форкоп зад присутній, ось такий екземпляр, гарна вартість 8200, 179 заявляють пробігу, 1,6 11 року. Зустрічаємо ще один екземпляр, 16 рік у нас, 1,5, 231 заявляють пробіг, лінза, парктроник, туманка, бовс у нас, гарний диск, літня гума, 231 пробіг, 11500 вартує на старті, релінг поверху складання, безключовий по всіх дверях, комбінований гарний салон, шестиступка, гарне шкіряне кермо, повний склопакет, навігація, електростоянкове, шторка позаду, задній ряд сидінь, шторка позаду також присутня, парктроник зад, без форкопу. Ось такий екземпляр ще зустріли, 11500, 231 заявляють пробігу. Таких пару екземплярів вам показав, ціни бачили, пробіги бачили, скажімо так, ціни такого в них 7500 і вплоть до 15 тисяч можна шукати. От ще один чорний стоїть, так що ж само скажу зараз. Ціна 13 рік, у нас 10250, 1,6 дизель. Ще один білий грандовський стоїть. Є таких автомобілів, ринок великий, хватає їх далеко, я вам не всі показав, тобто пару екземплярів показав, можна шукати, якщо цікавить пошук, телефонуйте, контакти наші знизу, проконсультуємо, як проходить пошук, як проходить підбір, що перевіряємо, тобто детально проконсультуємо, тоді будемо шукати вам автомобіль. От ще один такий теж цікавий грандовський, 9516 рік, семимісний. Тобто є контакти знизу, телефонуйте, цікавить пошук автомобіля, знайдемо. Хороше авто по ваших побажаннях, ключове з рідним пробігом 100%. Телефон.